По багаточисленним проханням знімаю другу частину. Огляд даного мангала. Мангал зварений з декількох частин металу. А саме, сітка з толщиною метала 3 мм. Бокові частини, ось ця верхня і нижня, з толщиною метала 2 мм. Та квадрат сантиметр на сантиметр. Даний мангал варився під мої шампури. Мої шампури мають до вітка 40 см. Довжина мангала складає 34,5 см. Ширина 14,5. Та висота 34 см. Висота тримачів шампурів становить 26 см. Ширина тримача 17 см. Шаг 3 см. Та від самого мангала знаходиться на відстані 5 см. Права та ліва частина відрізняються одна від одної. Всі тримачі повинні зварені бути одинаково. Ось так. Сам тримач розміщений посередині мангала та кріпиться на шпильках М6 з барашками. Підварені ось такі невеличкі виступи для того, щоб був тут отвір, щоб проходило повітря, щоб не нагрівалась і не крутилась ось ця планка. Ножки мангала з труби з 1 см в діаметрі, вварена шпилька та заварений низ. Висота ножок складає 30 см. Приварена гайка, в яку вкручується шпилька. І все. В самій кришці вварено два уголочка для міцності конструкції. І ось така ручка. Ось і все, огляд закінчений. Кому сподобалось відео, тисніть лайк. Наступним відео буде смаження на даному мангалі шашличка. Всім пока!